Так, відповідаю на коментар, там щодо пенсії було питання, там, де я казав, що середня пенсія дев'ятсот. Людина каже, що перед тим, як я щось говорити, я маю перевіряти дані. І приводить приклад тата і свої знайомі, що в нього вища пенсія. Знову ж таки, почуйте. Е, може, ви не знаєте, в Тіктоці є можливість поставити паузу. Тобто, якщо ви раз тапаєте по екрану, у вас буде пауза. Ще раз показую цей слайд, де на канадському офіційному джерелу вказано, яка середня, почуйте слово середня. Може, ви не знаєте, що таке середня, умовно, ви получаєте дві тисячі, я тисячу, в середньому півтори. Ну, ні ви і ні я півтори не получається. Оце слово середня. Тобто середня пенсія трошки менше дев'ятсот доларів. Далі, далі. Те, що ваш тато отримує півтори або дві, не, або знайома дві, нічого тут такого критичного немає в плані е, погіршення показника середності. Значить, хтось получає ще менше, бо в нього менше вислуга років. А тепер давайте говорити чесно. Навіть якщо там вашому татові ви пишете квартиру, дали якусь там субсидію, навіть він не платить property tax, не платить всіх комунальних. От давайте чесно, в Канаді півтори-дві тисячі, якщо забрати житло, це достатня сума, щоби жити. Е, можливо, ви не знаєте, є два значення цього слова, є жити і виживати. Да, виживати за ці гроші в Канаді краще, ніж за середню пенсію в Україні. Це навіть питання немає. Ну чи дійсно ви хочете собі життя? Задайте це питання. Якщо вас це влаштовує, окей, живіть і насолоджуйтесь, якщо ви можете за ці гроші насолоджуватись. Півтори-дві, навіть дві тисячі в Канаді – це неможливість закрити якісь потреби, які би хотілося. Да, ви можете себе в всьому обмежити. Знаєте, як отак приходите і думаєте, чи вам сьогодні смачно поїсти м- вдома, да? Або купити якісь подарунки дітям. Оце реалії життя. Якщо вас таке влаштовує, ви хочете на цьому економити, та живіть і кайфуйте, хто ж вам мішає. Ну якщо ви хочете іншого життя, там, де ви маєте змогу купити новий автомобіль, я навіть не кажу суперкар, просто новий автомобіль, цих коштів не вистачить, щоб жити, а не виживати. Якось так, якось так.